Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина» на телеканалі У Т Р. Гість студії сьогодні співак, лідер гурту Мед хедс Вадим Красноокий. Вітаю, Вадиме.
Вітаю.
Чудно, трошки сьогодні поговоримо про музику і про рок, і про рок-музику, зокрема.
Із задоволенням.
Ну, очевидно, запитання, які тобі ставлять майже в усіх інтерв'ю і всім рок-музикантам про те, що рок-музика вже давно, так би мовити, не має місця в сучасному світі, тому що це музика там певного протесту, певних часів і певного покоління. От як ти до цього ставишся і, і, і чому рок-музика живе?
Мені здається, що це дуже таке комплексне явище рок-музика, і е, казати, що це тільки музика протесту чи тільки якогось одного покоління, це було б, ну, дуже неповна характеристика, тому що рок-музика існує. Рок-музика – це рок-н-рол. Це те, що почалося в Сполучених Штатах в середині п'ятдесятих років з Елвіса Преслі і тому подібних виконавців. І, до, до речі кажучи, навіть багато сучасних рок-музикантів якось про це не задумуються і починають відлік рок-музики десь уже років сімдесятих, там, з групи Led Zeppelin. Ну, насправді рок-музика почалася набагато раніше. І так багато поколінь змінилося, так багато різних стилів виникло, так багато вони е- шукали натхнення в різних джерелах. І е, хоч початково, е, от, початковий рок-н-рол – це вже була суміш культур. Це була е, культура європейська, яка була експортована в Америку е, європейцями, власне, і африканської культури, чорної культури. Тобто це чорна і біла культура. Це ритм-н-блюз і це кантрі. Коли вони змішалися, вийшов рок-н-рол. З цього почалася рок-музика.
Тобто шукати якийсь сенс, якесь узагальнення для рок-музики,
От. І після, і після, і після того так багато в різні часи всього привносилося з різних культур, і не тільки європейської, африканської, це десь це був і латинос, десь це на сьогоднішній день уже і Азія впливає значною мірою. От. І навіть важко на сьогоднішній день сказати, що ж власне є рок-музикою. Тому що е, ну, під цю етикетку потрапляють дуже різні виконавці з різним звучанням, і у мене вже виникає питання, чи це можна назвати роком, чи ні. А, але, ну, я думаю, що тут просто е, кожен розуміє це по-своєму, і як хоче, так і сприймає. Не, не, важко вести суперечки, тому що кожен буде по-своєму правий.
тобто ніяких дефініцій тут пояснень взагалі не треба. Добре, рок-музика, в чому її основна, на вашу думку, відмінність, на, на думку рок-музикантів, від, там, від естрадної музики, від поп-музики?
От чим ти відрізняєшся там від, від співаків, які виступають там на, на естраді нашій?
Ну,
Так, хоча, хоча на естраді виступають і рок-музиканти, і джазові музиканти, в принципі.
угу. Ну, знову ж таки, от оскільки все, все багато змішувалося, важко проводити такі чіткі якісь розділові лінії. Я в юності був дуже категоричний з цього приводу, і мені подобалося все ділити, давати чіткі визначення музичним стилям. І група Мед хедс грала в чітко визначеному стилі, що потім для нас обернулося, в принципі, проблемою, тому що ми, це були рамки, які нас стискали, і настав момент, коли треба було просто їх відмінити, скасувати. От, е, ну, рок-музика, в моєму розумінні, це музика енергійна, це музика драйвова, це музика е, щира, це музика, яка виконується наживо. І дуже часто це музика, яку виконують не зовсім професійні музиканти. Або зовсім непрофесійні. Тобто це люди, які приходять за покликом серця і починають щось створювати, часто це якісь друзі там зі школи чи з двору. І от вони збираються, разом вчаться грати, разом відтворюють те, що їм подобається, і разом створюють щось нове. І це все теж виходить рок-музика.
Ну, у твоєму випадку, власне, так і сталося. Зварювальний факультет Київського політеха і, і, і рок-музика. Причому рок-музика була до, я так розумію, політеха, після школи.
Звичайно, рок-музика була, ну, з, зі школи, з дитинства, і я слухав багато всього, починаючи з Бітлз. Для мене це було перше таке откровення.
А як це потрапляло? Це ж іще, ну, іще були радянські часи, зрештою.
Це були ще радянські часи, але уже не настільки жорсткі були ці заборони, які існували, звичайно, і, в принципі, обмін записами, це була революція, знову ж таки, технічна, тому що з появою бобінних, а потім і касетних магнітофонів записи можна було швидко розповсюджувати, і це ніхто не міг контролювати. Тому до мене, наприклад, просто попала колекція всіх альбомів групи Beatles. Я просто їх записав на касети і слухав, і закохався в цю музику. Так, значною мірою так почалося, тому що до того я чув все те, що, ну, слухали батьки вдома, те, що звучало по радіо, по телебаченню. Тато був меломаном, він слухав класичну музику, він слухав джаз. От, ну, по радіо, по телебаченню звучала радянська і трошки закордонної естради, тої, якої дозволялося, італійської, наприклад.
Італія.
От. От, е, народна музика звучала, по-перше, наживо, якщо в селі у бабусі можна було почути заспівану просто акапелла пісню. І е, також вона звучала з, з, і по радіо, і по телебаченню, тобто настільки, наскільки пропускалася.
От ти киянин, чи там у вісімдесятих роках у Києві були вже певні такі угрупування там інших музикантів? Чи були вони були, але чи були вони відомі на загал?
Були. Були рок-тусовки, але я був е, молодший, і я не знаю цієї всієї історії, тому що я не входив до цих тусовок.
Тобто
Я знаю про їх існування, тому що коли ми почали вже створювати свою групу і почали спілкуватися з іншими музикантами, ми знали, що цей рух існував, і старші хлопці, вони вже приймали участь в гуртах, давали якісь концерти в якихось там будинках культури, там у них були свої пригоди з міліцією, з, з владою ще на той час.
От столиця Київ, вона продукує творчі ідеї от на даний час і, і тоді, у вісімдесятих у кінці? Чи все ж таки стимул пішов десь там зі Львова, з Харкова, з Криму?
Ну, е-
Наскільки Київ мистецька столиця, на твою думку?
зараз е- Київ значною мірою мистецька столиця, і так було в вісімдесяті, і я думаю, що і залишається так і зараз, але тут ще такий момент, що на сьогоднішній день Київ – це столиця країни великої, і всі таланти стікаються з усієї країни, тому киян в цьому міксі виходить не такий вже великий відсоток, тому що люди зі... найбільш енергійні, найбільш талановиті, ті, яким мусять висловитися і бути почутими, вони всі приїжджають до Києва.
Ну, існує така думка, іноді
Бо раніше, бо раніше вони їхали до Москви.
сперечаються про те, що, ну, наприклад, там Івасюк, та шістдесяті-сімдесяті роки, тобто, що звідти пішов новий, якесь нове віяння музики української. Зрештою, в кінці вісімдесятих теж із заходу прийшли нові якісь колективи. Чубай Тарас, брати Гадюкіни, дев'яності, це вже Океан Ельзи. От ти не відчуваєш, ну, такого засилля, може? І, і це плюс чи мінус? От, ну, засилля там української музики, яка прийшла із Західної України конкретно.
Засилля чого?
Чому там не, не знаю, не з Полтави, не з Черкас?
Ну, я, я би, я би не сказав, мені здається, що Західна Україна поставляє достатньо митців, але е, це не єдине джерело, тому, тому що я знаю багато відомих гуртів, які походять зі Східної України, і з півночі, і з півдня.
Ну, складається враження, іноді і складалось в певних колах, що, ну, там, українська музика або україномовна музика – це там, ну, майже винятково там, західноукраїнська музика, що в Києві або...
Ні, якраз ну, ця ситуація, вона змінювалася з часом, тому що ми, наприклад, початково співали англійською мовою, і наші перші три альбоми видавалися в Європі на компакт-дисках, тому що в Україні тоді просто ще не друкували компакт-диски. От, е, і ми співали англійською, виступали навіть більше в Європі, ніж в Україні. От, і мені тоді не спадало на думку співати українською, тому що я і нею не розмовляв. Ну, не те, щоб я її зовсім не володів, я знав українську мову, я вивчав її в школі, я чув її в селі у бабусі. От, і я б так міг трошки спілкуватися, але вона не була у мене в активі. І я завжди сприймав її позитивно, тобто я розумів, знаючи, що я народився і живу в Україні, що це от у мене якась є така своя мова, але вона так ніби не потрібна, тому що всі спілкуються російською. Ну, така ситуація була в Києві. От. І от прийти до думки про те, щоб і співати українською, і розмовляти українською, на це був потрібен час. І потрібна була діяльність інших, в тому числі митців, які це вже почали робити раніше. І Зокрема, так, звичайно, із Західної України значною мірою приходив цей вплив, тому що там для людей було природньо розмовляти українською, співати українською, позиціонувати себе саме як українських музикантів. От, у них це було потужніше. От, і на той момент я, можливо, їх до кінця не розумів, але прислухався, особливо, якщо подобалася їхня творчість. Там можемо згадати братів Гадюкіних тих самих, і, і Тарас Чубай пізніше. От, а, але були і в Києві такі персонажі, як Олег Скрипка і група ВВ, які починали співати українською, і це, можливо, сприймалося як стьоб, як прикол, але з часом ми всі зрозуміли, і вони також, що це зовсім не прикол, що це серйозно.
Ну, ти зараз досить такий активний захисник і учасник різних акцій, які стосуються, зокрема, мови і, і, і різних мовних оцих перипетій, які в Україні існують. Взагалі важко було переступити цю межу в собі, тому що це друзі, це знайомі, це родичі, це ціле коло людей, оточення твоє, які тебе знають такими. І тут враз, ну, тобто, як бізнес, це можуть зрозуміти. Ну, співає він українською, є в нього там прихильники, власне, такі і добре, але коли там, ну, на рівні зна- знайомих.
Ну, це не відбувалося, звичайно, в один день, і тут е, е, головне було пройти в, через власне усвідомлення цього. І е, у мене вперше виникло таке от бачення, коли ми були на закордонних гастролях в Іспанії, і там друзі, рок-н-рольщики, з якими ми спілкувалися англійською, а ми були патріотами України вже на той момент, і ми завжди нагадували, що ми група саме з України, хоча на той момент Україну плутали з Росією, звичайно, це перші роки існування України. От, і ми скрізь наголошували, що ми українська група, що це не Росія, що є відмінність. І тоді люди питали, а існує українська мова? Ми казали, так, існує. А ви між собою нею розмовляєте? Ні, російською. А чому? Для іспанців або там, наприклад, каталонців це було абсолютно незрозуміло, тому що там люди за свою мову готові навіть вмирати. От, тобто зовсім інше відношення у європейців до, до рідних мов, не обов'язково навіть державних. От, і от це змусило тоді інакше побачити цю всю ситуацію. Ну, як кажуть, що велике бачиться здалеку. Типу, треба виїхати за кордон і подивитися на Україну звідти, щоб зрозуміти, що це ненормально, коли є своя мова, і нею далеко не всі користуються. І тому я поступово до цього приходив, я, ну, скажімо, навчився просто вільно володіти спочатку, потім я почав писати пісні українською, потім я зрозумів, що, ну, треба переходити в побуті на українську також, тому що існує певний дисонанс між цим. І, звичайно, при тому, що оточення моє залишається значною мірою російськомовним, я вже роблю це свідомо для того, щоб і вони подумали про це, і, можливо, через п'ять, через десять років теж зробили е, якісь висновки і зробили свої кроки. Це непросто, але це цікаво. Мені подобається змінювати реальність довкола себе.
Ну, вибач, це досить особисті, насправді, речі, і твій приклад, він не, не поодинокий. В Україні дуже багато таких речей, що люди там свідомо, свідомо стають Не хочеться говорити там про патріотами, але, власне, ну, можна, можна народитися в українській родині, так, але абсолютно за життя змінити свою позицію. Ти, так би мовити, відродив у собі українця чи народив? От, тобто батьки, діди там,
Я вважаю, що я, я вважаю, що я і був українцем, і так само є українцями більшість українських громадян. Просто не всі вони на сьогоднішній день, а раніше ще було менше таких людей, які усвідомлювали, усвідомлювали який зв'язок між тим, щоб бути українцем і розмовляти українською мовою. Тут це от яке питання. Я думаю, що зараз, на сьогоднішній день, українці значною мірою думають про це. Іде суперечка в суспільстві, але навіть ті, хто там заперечують і кажуть, що я не менший патріот, ніж ви, хоч я там розмовляю російською, я так звик, але я все рівно люблю Україну, от таких багато насправді. І е, з часом, оскільки ця дискусія відбувається, просто вони побачать під іншим ракурсом цю ситуацію, вони побачать, чому мова це, е, тобто це не те, чим треба користуватися тільки тому, що зручно, а це е, спосіб змінювати життя, своє особисте і життя країни. Що мова – це ресурс стратегічний, що мова – це спосіб контролювати інформаційний простір, що мова – це спосіб об'єднувати народ, що мова – це е, спосіб бути, от, ну, власне, проявляти свою самоідентифікацію, бути тим, хто ти є, відрізняючись від сусідніх народів, не будучи кращим чи гіршим, просто бути таким, як ти є. І мова – це тільки один із них. Ну, ми просто зараз про це говоримо. Це стосується і фольклору, це стосується казок, пісень, це стосується кухні, це стосується традицій, звичаїв, історії української, всього. І до цього є великий інтерес всередині України на сьогоднішній день. Ми були, наприклад, от, багато, звичайно, більше, мабуть, фестивалів таких з фолковим забарвленням і з рок-забарвленням на заході України, але деякі відбуваються, в тому числі під Києвом, такі як Трипільське коло, ми декілька разів виступали на цьому фестивалі. І є фестиваль, який відбувається на Слобожанщині коло Харкова, і Печенізьке поле він називається. І ми в минулому році виступали там і побачили там те саме, що і скрізь, що і на Заході. Цікавість до української культури, до українського одягу традиційного, до українських традицій. Фестиваль був заявлений, хоча далеко не всі артисти виконували щось пов'язане із фолком, але до цього був підвищений інтерес. Тобто українці пізнають себе.
і це добре.
Це, це добре, а і це природній процес. Єдиний момент тут, про який треба пам'ятати, що якби ми існували в вакуумі, то взагалі можна було б не переживати, воно б все відбулося саме собою. Але довкола нас багато потужних гравців на світовій, на світовій арені, і всі хочуть в Україні мати якийсь свій інтерес. І роблять це не завжди для нас очевидно, яким, якими інструментами, тому що це гравці досвідчені. І е, е, та сама історія із російською мовою, можливо, для людей не очевидно, але Росія займається свідомо цим, у них є багато професіоналів, агентів впливу, які підтримують ідеологічно, фінансово оці от, оці от, оці от програми по поширенню, популяризації своєї мови за кордоном, в тому числі в Україні.
Для нормальної країни це ж...
І це роблять всі країни. Це роблять абсолютно всі країни, які можуть це собі дозволити. От і Україні хоча б розібратися всередині себе і от свій цей інформаційний простір сформувати, захистити, не для того, щоб відмовитися від знання інших мов. Це не варто робити, навпаки. Але для того, щоб мати щось своє. Своє завжди мати вигідно і бути хазяїном в своїй хаті.
Співак Вадим Красноокий, гість нашої студії сьогодні. Добре, ми від музики так перейшли до мови. Очевидно, це речі пов'язані, особливо для українців. Є певні стереотипи. Очевидно, що стосується там рок-музики, не будемо вже її зачіпати. Є певні стереотипи про людей, про нації. От ти багато подорожував, гастролював за кордоном. Як, який ми маємо вигляд там? І чи завжди тобі, ну я не беру там дев'яносто перший, другий, третій, може, рік, а там двотисячні, зараз уже. От на фоні чого тобі доводиться працювати за кордоном? І що доводиться руйнувати, от які міфи і стереотипи про Україну? Ну, крім Чорнобиля, всім відомого.
Я думаю, що е, стереотипи стосовно українців, це може бути щось, наприклад, це залежить, звичайно, цей погляд оце, і стереотипи, вони різняться від країни до країни. Тобто, наприклад, е, такі країни, з якими ми е, сусіди і які нас дуже добре знають або більш-менш, ну, в першу чергу, звичайно, Росія, у них є свої чіткі якісь стереотипи народні, це зрозуміло. Там гірше трошки, але теж нас знають і цікавляться, і позитивно до нас ставляться поляки. От. Далі в Європу про нас взагалі менше знають, але поступово дізнаються про Україну все більше. І за ті от роки, коли Україна існує як незалежна держава, багато було позитиву, було б достатньо і негативу. Тобто, я думаю, що це такі змішані почуття. Коли у нас щось відбувалося таке, що європейцям подобалося, то вони були за нас раді. Згадаємо там часи Помаранчевої революції, це був великий успіх на от, прорив в міжнародний інформаційний простір, де люди бачили в усьому світі, як в Украї... в Україні відбулися якісь політичні події, і є народ, який готовий виступати за свої права, і як красиво і безкровно він це робить. От це було супер, це був момент, який потім був бездарно загублений нашими ж політиками, які прийшли до, до, до влади під цими гаслами. Вони не використали цього ресурсу для того, щоб Україну ще більше популяризувати.
От дивись.
Прекрасний момент був Євро дві тисячі дванадцять. До речі кажучи, починався на достатньо поганому інформаційному фоні для України. Закінчився позитивно. Люди, які тут були, вони поїхали із враженням. Ну, тобто вони очікували набагато гірше, вони побачили, що тут, ну, ми не з хвостами, що е, реально їх дуже добре приймали, вони поспілкувалися з людьми, вони відчули українську гостинність, толерантність, вони побачили багато цікавого до України. На цьому фоні в Європі, знову ж таки, є інтерес. Політичні е, наші перипетії, звичайно, ну, дуже сильно псують нашу репутацію.
От у цьому випадку, чи, чи може бути там українське мистецтво загалом, і музика, зокрема, отим брендом України за кордоном?
Повинно, повинно бути.
Якщо, якщо політика це не робить, там дипломатія, там зовнішні зв'язки, економіка, ну, ми не можемо похвалитися тим, що ми виробляємо там енну кількість чогось більше, ніж хтось і краще. То там музика, от, от як сприймається там конкрет, конкретно музика там Мед хедс за кордоном, інших колективів, якщо ти знаєш. Тобто, чи є хоч якийсь, хоч якийсь галас в лапках за кордоном про українську музику, наприклад?
Ну, на сьогоднішній день говорити про якийсь е, таке українську, український серйозний музичний вплив, експансію українську не доводиться.
Експансію.
Е, от, але е, це не означає, що до цього немає інтересу. Е, інтерес до українського мистецтва і до української сучасної музики є. Е, інше питання, що його, ну, цей, цю експансію треба проводити, цей експорт треба підсилювати силами українських музикантів, тому що на сьогоднішній день від держави ми не очікуємо нічого ні всередині країни, ні зовні. Хоча, якби, ну, скажімо, менеджмент держави в цьому плані був більш
Управний.
управний і більш здатний мислити стратегічно, і не тільки там на сьогоднішній рік чи до наступних виборів, то враховувалися б досвіди навіть таких маленьких країн, як Швеція, яка створила свій потужний шоу-бізнес, і артисти якої не тільки популяризують цю маленьку порівняно з Україною державу, але і привозять в, і вносять в бюджет країни суми з багатьма-багатьма нулями.
Тут чехи, які недалеко, не обов'язково йти до, до, до Швеції, які мають кінематограф свій, здоровий, абсолютно конкуруючий. Ну, мало з тим. Смаки публіки української.
Ну, я можу сказати, от що, що, що я бачив, що цікаво. Ну, цікаво завжди традиційне мистецтво. До, до цього є інтерес. Якщо це нормально налагодити, знову ж таки, в різних країнах різний інтерес. Треба пам'ятати, і це для нас плюс, якщо це правильно до цього ставитися, що в багатьох країнах живуть люди, які вихідці з України, можливо, вже в якихось там поколіннях, і в першу чергу вони цікавляться тим, що зараз відбувається в Україні, яке є традиційне мистецтво, яке є сучасне мистецтво. От, е, е, говорячи про імідж України за кордоном, як е, повторюся, що це залежить від того, де, ми знаходимося, і, зокрема, Канада – це, мабуть, країна, в якій все українське сприймається найпозитивніше, де мені довелося бути. Тому що там багато людей, вихідців з України, успішних українців, які, тобто і все канадське суспільство завдяки цьому, все, що пов'язано з українством, сприймає позитивно. Тобто там кожен канадієць, навіть чорношкірий, може сказати декілька слів українською: добрий вечір, дуже добре, Ukrainian good. Ну, тобто вони, от ставлення у них позитивне, і це дуже сильно відчувається, це надзвичайно приємно. Тобто ми так самі себе всередині України не цінуємо, <laughs> як все українське цінується, наприклад, в Канаді.
Як нас
Ну, тому, звичайно, там є інтерес і завжди був і до традиційних народних колективів, музичних, якщо ми говоримо про музику. Там розвинена хореографія українська традиційна, причому в Канаді є свої колективи, які дуже високі за рівнем і які українськими танцями дивують світ. І, звичайно, вони цікавляться і до того, що відбувається тут. А якщо говорити про сучасну музику, про рок-музику, то от якраз саме приклад Мед хедс мені вдається одним із таких дуже вдалих, тому що це поєднання, те, що ми на сьогоднішній день робимо, це поєднання такої традиційної рок-музики, в принципі, в першу чергу з американським корінням і з чимось таким суто українським. Це не тільки українська мова, але десь і переспіви народних пісень, десь використання та мелодики, тобто якихось фольклорних елементів.
мелодика,
І це цікаво, причому не тільки діаспорі. Я от, ми нещодавно виступали в Німеччині, у нас був тур по клубах, і взагалі в, в Німеччині зараз є інтерес до європейської, до східноєвропейської музики. Тобто після того, як там відшуміла от балканська хвиля, з'явився інтерес взагалі до, до всього, що пов'язано зі Східною Європою. Можливо, це не на рівні стадіонів, це на рівні клубів, але є вечірки, на які люди, люди ходять, збираються великі зали.
запит є.
І ми, коли там виступали, ми готували програму, так у нас достатньо англомовного матеріалу, щоб було десь п'ятдесят на п'ятдесят, ми співали англійською, співали українською, в тому числі співали народні пісні. То про те, що було англомовне, нам казали, що це окей, але такого у них там є багато в Європі. А от те, що ми робимо з, з українським фольклором, воно, вони такого не чули, і на це була найбільша реакція.
Це нове. Про смаки публіки української. От в Україні є запит зараз на українську музику, ну, зокрема на ту, яку робиш ти. Нам постійно говорять, що там на радіо крутять тих, кого хоче слухати народ. Тому у нас майже немає там україномовних радіо, ну, в сенсі української музики. З цими квотами теж була там, були певні колізії, перипетії. Скільки має бути, мусить держава це контролювати чи, чи, чи не мусить. От що ти про це думаєш?
У мене багато чого є, багато є думок на цю тему, про, про те, що робить держава на сьогоднішній день, чого вона не робить. Тобто, в принципі, українські артисти, вони взагалі не, не звикли розраховувати на державу в сенсі підтримки, хоча, знову ж таки, це дуже недалекоглядно, тому що в перспективі це отрасль, це галузь економіки, і яка за умови розвинутості своєї Це може бути і експортовано, і всередині країни це може дуже добре функціонувати. Просто так до цього ніхто не ставиться, тому що для цього треба працювати, вкладати і отримати десь колись через кількість років. А у нас всі мислять там бізнес-план на рік максимум. От в цьому проблема. Тому е, приймаються якісь такі закони там по гастролях, наприклад, що а що вони там іще й гастролюють, щось там іще люди якісь квитки купують, а чому ми з цього нічого не маємо? А ну давайте введемо новий закон, хай там буде м- так, нехай платять три або п'ять відсотків від, від повного залу. А де вони бачили ті повні зали?
Відповідно.
Хто їх збере? Це по-перше, а по-друге, так три чи п'ять відсотків. Хто вирішує? Місцевий чиновник. Тобто треба піти з ним домовитися про те, щоб було три, а не п'ять. Ну, ми розуміємо, про, про що йдеться в умовах українських реалій. Тобто це закон, <laughs> який просто стимулює корупцію на місцях із цим. І е, насправді е, гастрольна діяльність в Україні для українських артистів відбувається дуже тяжко. І е, от, от такі, от такі закони, вони її просто вбивають.
Тобто ми говоримо тут, говоримо не про смаки публіки, а про смаки чиновників українських.
Так. Да. Хоча це не означає, що ми не гастролюємо, то просто інший формат. Хотілося б, щоб це було так, як в усьому світі, щоб це були зали, щоб це були квитки, і люди з своїми там невеличкими кровними грошима голосували за тих артистів, яких же вони насправді хочуть чути. Ну, на сьогоднішній день все відбувається не так. Частіше ми, набагато частіше ми виступаємо або це корпоративні різні заходи, тобто взагалі закриті, коли щось святкує компанія, або щось взагалі там особисто люди, люди якісь щось святкують. От. Або це великі концерти, це великі майданчики, і такого теж достатньо багато, а, але це ну, там, День міста, Новий рік, інші свята, і це... Тобто це або бюджетні кошти, або спонсорські. От таким чином це ще якось функціонує. От, ну, тобто в повноцінного шоу-бізнесу тут, на жаль, на сьогоднішній день немає. Хоча відбувається якийсь розвиток, було набагато гірше, якщо згадати дев'яності роки, то це ж насамперед ставлення взагалі всіх людей, то взагалі не було такого розуміння там українська зірка шоу-бізнесу. Тобто зірки вони могли бути тільки із-за кордону. Українські вони не були зірки ніхто. Навіть там популярна музика, там навіть найбільш така широко орієнтована попса.
Насамкінець, Вадиме, що ти розумієш під словами «Україна єдина»? Так передача наша називається. От, можливо, крізь призму того, про що ми говорили навіть сьогодні.
Ну, я до цього ставлюся дуже просто. Є спільнота людей, яка проживає на цій землі, яка себе сприймає громадянами цієї країни. Ці люди близькі один до одного за ментальністю, хоча є певні розбіжності від регіону до регіону. От, але насправді вони не такі великі, якщо порівнювати з іншими народами сусідніми.
Є певне перемішування цієї спільноти, тобто частково люди, є спілкування. Воно не завжди відбувається також безконфліктно, але це нормально, це, можливо, навіть це добре, коли існують якісь полюси, між якими відбувається якийсь рух. Тому що таких прикладів в тій самій Європі можна згадати декілька, це значною мірою і Італія, і Німеччина, тобто країни, які от в сьогоднішній своїй формі виникли відносно нещодавно і в яких дуже відрізняються частини людей по регіонах, але разом з тим вони відчувають себе як нація, як, як народ. І от я впевнений, що це є в Україні. І всі ці проблеми, які є, вони тимчасові, тому що з точки зору історії той період, який існувала Україна як незалежна держава, він дуже маленький. Ну, знову ж таки, згадується одразу про зовнішні небезпеки, про те, що світ глобалізується, він дуже швидко змінюється, і всі хочуть на нас впливати, нам треба вчитися бути головним впливом в своєму домі.
Я дякую. Це був співак, лідер гурту Мед хедс Вадим Красноокий. До побачення.